Привіт-привіт, леви! Сьогодні ми поговоримо про вересень 2025 року. У вересні у нас буде коридор затемнень, тому дуже хороший час заздалегідь вже обрати собі якийсь спосіб релаксації, тому що коридор затемнень може давати дуже підвищені емоційні такі, да, емоції взагалі, тобто, можливо, будуть дратувати дрібниці, і щоб заспокоїтись, треба вже мати, да, якийсь спосіб релаксації. У вас в вересні буде сильно зачіпатися другий сектор, сектор фінансів, тому давайте по порядку поки що. 1 вересня в нас ретро-Сатурн, він все ще в ретро-русі, і він за рахунок цього ретро-руху повертається в попередній знак. Для вас це восьмий сектор, сектор чужих грошей. І тут можуть бути якісь паузи, затримки з приводу якихось соцвиплат, кредитів, схвалення кредиту, можливо, ви чекаєте, воно буде затримуватись. Можливо, це чоловіка, дружини кошти, можливо, там будуть якісь затримки в зарплаті або щось так буде затримувати їх кошти. Або, до речі, це можуть бути затримки в аліментах, також чужі гроші. Можливо, ви аліменти отримуєте і будуть затримки, там не зможе вчасно виплатити ваш колишній, так що може бути. 2 вересня Меркурій змінює знак і переходить в ваш другий сектор, сектор фінансів. І тут Меркурій вам дасть якусь інформацію з приводу ваших фінансів, да? Можливо, будете обговорювати якийсь трудовий договір, контракт, підписувати новий, обговорювати старий, що вже там, можливо, там час прийшов підвищувати вам зарплатню, або переводити вас на іншу посаду, можливо, підвищувати вас. Або це може бути і обговорення з приводу нової роботи. Можливо, ви приймете рішення, що якщо тут нема що обговорювати, немає куди далі рухатись на цій роботі, то ви будете шукати нову роботу. Або, можливо, це можуть бути ще навчання з приводу фінансів, в сфері фінансів, да, якесь, або якась поїздка по роботі, відрядження. 6 вересня в нас Уран, який нещодавно змінив знак, буде розвертатися в ретро-рух.
І це буде відбуватися в вашому 11-му секторі. Пробудеть він в ретро-русі по 4 лютого 2026 року, але до цієї дати він ще встигне також повернутися в попередній знак. Ну, це вже будемо з вами говорити тоді, коли він повернеться. Поки що він в вашому 11-му секторі, і в цьому 11-му секторі він буде давати якісь затримки. А 11-й сектор – це в нас друзі, коло спілкування, колеги, тобто якісь, можливо, не так часто будете спілкуватися, да? Тобто, можливо, багато роботи буде, не буде часу на друзів. Можливо, до речі, 11-й сектор також відповідає за наші плани і мрії, тому, можливо, це якісь паузи, можливо, вам доведеться відкласти реалізацію якогось вашого плану через якусь ситуацію, да, через що, що буде відбуватися. Далі у нас 7 вересня буде відбуватися повний місяць, і в цей же день місячне затемнення, починається коридор затемнень. І повний місяць буде відбуватися в вашому восьмому секторі, знову сектор чужих грошей. І тут він дасть вам або висвітлення якоїсь інформації з приводу всіх цих кредитів, можливо, кульмінація, до речі, висвітлення, кульмінація, тобто завершення, можливо, вам схвалять цей кредит, або навпаки не схвалять цей кредит з якихось причин. Можливо, це кульмінація по соцвиплатам або по аліментам, тобто вже все, типу, стоп. Там соцвиплати до якогось певного, да, там, строку виплачуються, більше не будуть виплачуватися аліменти там по 18 років, коли дитині, тобто, можливо, так ще буде. Або це, якщо висвітлення ситуації по аліментам, можливо, буде передивлятися ця сума аліментів. Може бути, як в більшу, так і в меншу сторону, так теж може бути. Ну, якщо це не мінімальна сума аліментів. Але також, да, пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення, особливо в коридор затемнень, в місячне затемнення від всього поганого, від поганих звичок, від поганої енергії, від негативних якихось установок, думок, від негативної енергії вашій оселі. Тобто зробіть якесь генеральне прибирання, ритуальне очищення, переберіть речі, якими ви не користуєтесь, віддайте їх, продайте, зробіть все, що завгодно, очистіть вашу оселю, очистіть ваш простір для нової енергії, для позитивної енергії. Обов'язково ще окремо буду знімати шортс з нагадуванням, коли все це починається, що треба робити. Тому якщо ви не підписані, підписуйтесь, бо потім пропустите, бо випускаю я якраз ці шорти в той день, коли треба, і якщо ви не підписані, то ви можете побачити вже через декілька днів, і воно може бути не актуальне.
13 йдемо далі. 13 вересня буде відбуватися з'єднання Сонця і Меркурія в Діві в 21 градусі. Подивіться, якщо у вас Меркурій в натальній карті, Меркурій в Діві в 21 градусі, вас це зачепить більше, цей вплив. І знову він у вашому другому секторі, секторі фінансів. І тут він дасть вам якраз ось цей фокус на ці фінанси. Да? Дуже хороший час буде для оптимізації ваших доходів і витрат, да? Оптимізації вашого бюджету, да? Також, можливо, якісь нові ідеї з приводу додаткових джерел доходу або нових джерел доходу, да? Тобто щось, що пов'язано з фінансами, можливо, це буде продаж речей. Обережно. <laughs> Якщо в кадр не потрапить, то це ж не він буде. Так, да, нові джерела, можливо, ви будете якісь речі продавати. До речі, тут якраз це з'єднання після повного місяця, тобто, можливо, ви переберете якісь речі, якими ви не користуєтесь, і будете їх продавати. Так може бути. Так, сподіваюсь, мене чутно. Так, що ще? А, також другий сектор ще за самооцінку відповідає, тому хороший час приділити увагу своїй самооцінці і її зміцненню, да, зайнятися її зміцненням. Далі в нас 18 вересня Меркурій перейде в ваш третій сектор. І Меркурій вам тут додасть, знаєте, якоїсь активності в сфері комунікації. Якісь, можливо, буде, знаєте, багато якихось запитів, листів, переписок, можливо, по роботі, можливо, по особистому, да? Те, що, ну, стосується не роботи. Можливо, це буде якийсь, знаєте, такий більше часу на спілкування з братами, сестрами. Можливо, до речі, це з ними буде ось це листування, спілкування в якихось соцмережах, да, там, в якихось додатках. Також переписка, можна сказати. Так, що ще? Ага, також Меркурій по третьому сектору може дати вам якісь поїздки, не довгострокові, да, короткострокові, тобто на 2-3 дні, 4. І, можливо, до речі, з братами-сестрами, бо також по третьому сектору. Можливо, буде просто частіше будуть ось ці поїздки, ніж були раніше. Також, до речі, по третьому сектору це може бути навчання якоїсь або комунікації, да, або ораторському мистецтву, можливо, на якісь курси підете, можливо, на курси блогерства, можливо, будете ставити, да, свій голос, теж може бути. Або, до речі, це може бути навчання засобам комунікації, бо третій сектор не просто за комунікацію, а за засоби також відповідає. І тут, можливо, це буде якась нова система, якась нова програма, можливо, на новій роботі, да, те, що у вас по Меркурію там може бути нова робота, що ви будете задумуватися, змінювати роботу, то вам треба буде якоїсь нової програми навчитися, або системи нові якісь навчитися, як в ній працювати. Або на вашій вже роботі, можливо, будете чимось новим користуватися і треба буде вивчити цю програму. Так, ідемо далі. Угу. Далі Венера. 19 вересня Венера переходить знову в ваш другий сектор, сектор фінансів. І тут вам він може дати, Венера в нас також за гроші відповідає, тут можуть бути якісь гроші від, наприклад, сфери краси, бо Венера в нас за красу відповідає. Можливо, якісь додаткові заробітки, премії, бонуси на роботі, да? Тобто щось овер ваші зарплатні. А можливо, це буде якраз гроші за ось ці речі, які ви будете продавати по з'єднанню Сонцю Меркурія після повного місяця, да, те, що ви переберете. Можливо, це буде додатковий ваш заробіток. Або, можливо, це буде або підвищення заробітної плати на вашій роботі, ви будете розмовляти з керівництвом, або все ж таки ви будете на нову роботу переходити, і там буде у вас більше заробітна плата. Ви одразу будете, да, обговорювати, щоб вона була більше, ніж на попередній вашій роботі. Також Венера може дати вам нову, да, роботу з кращими умовами, ну, те, що ми казали. Або, до речі, тут по Венері може бути не тільки збільшення заробітної плати, да, наприклад, на новій роботі, а взагалі якісь кращі умови, кращий графік, ближче знаходиться, можливо, там, не знаю, декілька днів можна працювати віддалено, тобто саме умови, не обов'язково гроші, а й умови кращі можуть бути. Ідемо далі. 21 вересня, і в це, ну, буде відбуватися новий місяць, також в вашому другому секторі фінансів, і в цей же день буде відбуватися сонячне затемнення і завершуватися наш коридор затемнень, але вплив коридор затемнень він має як за місяць до початку, так і місяць після завершення. Тобто він ще може давати цей вплив, не дивлячись на те, що 21-го він завершується. І цей новий місяць вам може дати нові можливості, нові ідеї, все це з приводу ваших фінансів, нові заробітки, нові ідеї заробітки, можливо, ідеї нового взагалі бізнесу, свого бізнесу відкриття, можливо, якісь ідеї або нові доходи, нові якісь Як це правильно сказати? Ну, тобто, не можна сказати сфера, це просто можуть бути якісь додаткові гроші, додаткові доходи, да, які не враховуючи вашої роботи. Отак. Що ще? Ага. Збільшення накопичень, до речі, другий сектор про накопичення. Можливо, до речі, ті гроші, які ви отримуєте, наприклад, за продаж речей, ви не будете їх витрачати, ви їх там будете накопичувати, відкладати. Також це можуть бути нові пропозиції, до речі, не дивлячись навіть на те, що ви влаштувалися, наприклад, да, на нову роботу, все одно можуть поступати ще нові якісь пропозиції з приводу роботи. Так, і, звичайно, з приводу самооцінки, да, бо другий сектор також за неї відповідає, це може бути якраз ось це підвищення самооцінки, що ви прийшли на нову роботу з кращими умовами, з кращою, наприклад, зарплатнею, ще вам якісь нові пропозиції поступають з приводу роботи, і ви думаєте, да, мій професіоналізм багато чого вартує, то також може бути якраз ось це підвищення самооцінки, яким ви і мали би зайнятися, да, по з'єднанню Сонця і Меркурія, якщо ви займались, ну, займетесь тут для вас в майбутньому. Далі, 22 вересня Сонце переходить в ваш третій сектор, сектор комунікації. І Сонце дасть вам більше часу на цю комунікацію. Третій сектор – це найближче оточення, брати, сестри, сусіди. Це більше, да, більше будете з ними спілкуватися. Також по третьому сектору це може бути якесь короткострокове навчання, можливо, якісь курси. До речі, курси з приводу, можливо, самовираження, да, якогось свого, як це, подачі себе, як правильно себе подати. Або це можуть бути курси ораторської майстерності, мистецтва, ораторського мистецтва. Да? Тобто, можливо, вам треба буде для нової роботи такі навички, теж може бути таке. Да, далі, також в цей же день, 22 вересня, Марс буде переходити в ваш четвертий сектор, сектор родини, нерухомості, вашого місця проживання. І тут вам Марс може дати, знаєте, бажання щось змінити. Можливо, ви будете думати з приводу переїзду. Можливо, будете орендувати нову квартиру. Можливо, ви будете думати з приводу продати цю квартиру, якщо це ваша, купувати іншу квартиру, там, можливо, в кращому місці, в кращому, з якимись, не знаю, там, покращеними умовами або більшої площі. Або, можливо, це не переїзд, а ремонт. Ви захочете щось змінити в своїй оселі, більш її затишною зробити, або більш, не знаю, більш гарною, да, для себе, як ви її бачите. Можливо, шпалери переклеїти, можливо, якісь меблі купити, тобто щось змінити в вашій оселі, щоб вам це саме подобалось. Так, що ще? Також, до речі, Марс в нас, планета, яка, ну, за агресію відповідає, за конфлікти. Тут треба бути обачними, тому що четвертий сектор – це можуть бути якісь конфлікти, сварки, агресія в родині. А так як в нас ще ж і коридор затемнень у вересні, то це ще більше цей коридор може давати цей вплив і загострення, да, якихось тем, якихось сварок, і підвищення ось цих градусу спілкування. Тому будьте обережні, не зривайтесь. І в цей же знову день, 22 вересня, буде відбуватися семисекстиль Марса і Сонця. Да, от якраз про те, що ми казали тільки що про Сонце і про Марс. І тут він якраз також може додати цей семисекстиль. Бачите, і Марс, і семисекстиль, і коридор затемнень, конфлікти. Конфлікти вдома, напругу якусь в родині. Тому дуже важливо, знаєте, ось мати ось цей спосіб релаксації і все ж таки не сваритися, да, не, ну, про силу якусь фізичну взагалі не кажемо, ніхто в родині не має приймати силу до іншого свого родича. Але тут навіть і словами будьте обережні, бо ви можете навіть і словами ранити, і образити, і на фоні цього може бути якась дуже така сильна сварка. Ось такий у вас вересень, леви. Тримайтесь, не зривайтесь, шукайте свої способи релаксації. До зустрічі у жовтні!